Слава Україні! Так, мені дев'яносто один рік. І ми святкуємо на нашому сакральному місці Русанівка на березі Дніпра. І як може бути у нас, патріотів України, святкування без червоної калини?
Лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще раз.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Розвеселимо. Молодцы.
Там дуже хороші слова ще.
Молодцы. Ну, самое главное, что мы все поняли.
Виступають стрільці січовії у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тих червону кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дуже приємно.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Це
Слава Україні!
Героям! Слава!
Молодцы.
Так, слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава Україні і всім, хто наближає перемогу. Перемога буде! Вірте, і кожен на своєму місці наближайте перемогу.